Перший національний і Hromadske телебачення презентують «Іловайська різанина». Живі називають винних у трагедії.
Русские сказали, дайте подождать 15 минут, потому что переговоры ведутся на высшем уровне.
Тут могли бути БТРи. Чому ховають справу Київського бронетанкового заводу?
Чи розглядається причетність племінників Олександра Дубового як співучасників злочину?
В списку підозрюваних їх поки що немає.
Доліталися. Як легко заробити на ремонті літаків?
Паспорта на воздуховоздушные радиаторы были контрафактные, то бишь кустарно изготовленные.
Ручна преса. Чому влада не хоче ламати систему підконтрольних їй ЗМІ?
І тепер ви своїми оцими пісульками будете на сесії просити гроші?
Проект журналістських розслідувань «Слідство.Інфо». Дивіться в середу, 29 жовтня о 21:50.